З моменту прориву ЗСУ до Курської області рахунок російських військовополонених йде на тисячі.
Откуда сам? Грозного. Все нормально. Там пацаны тоже с Грозного. Там все с Грозного.
Кадирівці, офіцери Росармії та строковики поповнюють обмінний фонд України.
Командование за день до где-то узнало, что будет наступление. Мы ничего не предприняли.
Как близко ваши позиции были к границе?
Метров 500.
Наймасовіше взяття російських військовополонених на Курщині вдалося бійцям СБУ 14 серпня 2024 року. Завдяки професіоналізму і хитрощам спецназівці за один раз взяли в полон відразу більше сотні військовослужбовців РФ.
Проведена така чергова цікава філігранна операція, і 102 відповідних росіянина потрапили до полону.
На пропагандистських телеканалах РФ починає звучати вже непереможна риторика.
Мы должны исходить из того, что мы можем проиграть.
Щодо обміну полоненими в Курській області, Москва вимушено першою йде на уклін перед Києвом.
Була ініціативна розмова з боку російської контрвізаві щодо цього питання.
Кого насамперед Україна повертатиме з російського полону, озвучив глава української розвідки Кирило Буданов.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте. Особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу.
Обмен, еще раз подчеркну, процесс очень сложный. И Российская Федерация далеко не всегда отдает тех, кого просит отдать Украина. Среди приоритетных групп были названы бойцы такого подразделения Национальной гвардии, как бригада «Азов». И это тоже оправданное решение, поскольку российский режим объявил «Азов» террористической организацией, а это означает, что все азовцы, попавшие в плен, идут под суд. Ну, то есть буквально все.
Буданов також підкреслив, що українська сторона не забуває і про кримських татар, які перебувають у російському полоні.
Хоч Україна за рахунок військовополонених, узятих на Курщині, безумовно покращила свої позиції у цих переговорах, однак очікувати найближчим часом обміну у форматі «всіх на всіх» не варто.
Российский режим уже давно научился, приобрел навыки использовать людей не как людей, а как товар, как объект для какого-то размена. Они, безусловно, будут жестко торговаться. И в любом случае, пока остается нерешенной такая серьезная проблема, как освобождение гражданских. Их не обменивают. В настоящее время, ну, у Украины просто нет на кого их обменивать. Запущен проект «Хочу к своим». Это об обмене украинских коллаборантов, осужденных украинскими судами, на украинцев, которые осуждены в Российской Федерации. Но в настоящее время он еще без движения, он просто провозглашен.